Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Козеріг на квітень 2024 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці і як краще спланувати свій місяць. А розпочнеться місяць з того, що 1 квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і Меркурій буде ретроградним до 25 квітня. Зараз він знаходиться в знаці Овен, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за спілкування, за транспорт, за техніку. Тому, звичайно, в цей час не радять купувати ці предмети. От, і ще, звичайно, цей час, який не підходить, щоб йти на нову роботу, чи взагалі, в принципі, розпочинати щось нове. Так як Меркурій у вас буде знаходитися в четвертому секторі гороскопу, це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Можливо, ви поїдете жити на квартиру, на якій ви раніше жили. Може бути так, що ви, наприклад, здавали одну свою квартиру в нерухомість, а зараз вирішили так, що вам краще буде пожити на тій квартирі, тому що там вам ближче до роботи, там комфортніше і так далі. Або може бути так, що ви будете займатися питаннями нерухомості. Наприклад, ви отримали спадщину від бабусі, від батьків і не займалися документами. Там, наприклад, просто вступили в спадщину, але не оформили всі документи до кінця. І зараз може бути так, що ви займетесь оформленням документів цих. Або, що ще добре робити в нерухомості по ретро-Меркурію, продавати її. Тобто купувати ви її не можете, ну тобто можете, але це не дуже бажано. Можете її продавати, виступати в ролі продавця. Або, знаєте, за яких умов можна купувати нерухомість? Наприклад, коли це дуже вигідна ціна. Наприклад, коли ринкова ціна $1000 за метр, а вам пропонують 850 або 800. І це дуже вигідно. Ну, бувають такі випадки, так? Тоді купувати можна. Наступне – це планета Венера, адже 5 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Венера – це Така планета в астрології, яку вважають позитивною, тому що вона приносить нам блага. Взагалі вона відповідає за кохання, звичайно, за гроші і за красу. Коли вона буде знаходитись в четвертому секторі гороскопу, а це сектор, як я сказала, який відповідає за місце проживання, за нерухомість, за батьківський дім, це означає, що вам буде якби вистачати на питання, пов'язані з нерухомістю. Наприклад, якщо ви собі запланували переїхати в дорожчу квартиру, ну, в плані навіть оренди, і у вас були сумніви, чи буде вам вистачати грошей, щоб її оплачувати і так далі, то грошей вам буде вистачати. Або, наприклад, якщо ви собі запланували, з'явився суперваріант вигідний по ретро Меркурію, і ви не знаєте, чи вистачить вам грошей, чи, можливо, там вам хтось допоможе, батьки і так далі, то вам допоможуть, і ви зможете купити цей об'єкт по Венері. Тобто Венера може вам принести, якщо у вас є такі плани, якийсь варіант вигідний на покупку. Ось, наступне – це сонячне затемнення, адже 8 квітня відбудеться сонячне затемнення в 19 градусі знаку Овен, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу, про який ми вже говорили. А що таке сонячне затемнення? Це так, як новий місяць, але, звичайно, воно має набагато потужнішу силу. І зараз воно буде знаходитись у вас в четвертому секторі гороскопу. Це означає, що щось нове по цьому четвертому сектору може увійти в ваше життя. А це сектор, як ми говорили попередньо, який відповідає за нерухомість. Отже, ви можете або переїхати на нову квартиру, переїхати на нове місце проживання, якщо ви знімаєте, або ви можете придбати нову нерухомість. Тобто якась зміна в місці вашого проживання може бути. І ще, що хочу сказати за четвертий сектор, це також сектор, який відповідає за еміграцію. Це не тільки переїзд локальний. Ну, звичайно, це не така еміграція дуже далеко, але це теж може бути еміграція. Тобто, якщо у вас були такі плани на переїзд і так далі, то ви можете їх здійснити зараз, в квітні місяці, тому що у вас в четвертому секторі знаходиться 5 планет. Тому якщо вам щось таке запропонують, можливо, там роботу за кордоном, можливо, друзі скажуть, ти можеш у нас пожити, то це може бути ще такий варіант.
Наступне – це сонце, адже 19 квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, в якому знаці воно знаходиться, означає, що в тому знаці, в тому секторі нам буде як щастити, розумієте? Сонце нам як буде допомагати. І для вас це п'ятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає взагалі за задоволення, тому що це знак зодіаку Лев, а леви, якщо ви знаєте левів, вони люблять все розкіш, все дорого, багато, і вам буде цього хотітись. Наприклад, ви можете захотіти просто поїхати в відпустку, можливо, ви довго там навіть відкладали гроші на нерухомість і так далі, і потім ви прокидаєтесь 19 квітня і думаєте, ні, я вже просто втомилась, втомився, мені потрібен нормальний відпочинок, нормальний готель і так далі. Хочу поїсти в нормальному ресторані, наприклад. Або це можуть бути питання, пов'язані з вашим бізнесом. Це означає, що в бізнесі буде хороший період, прибуток і так далі. Або це може бути питання, пов'язані з вашими дітьми. Можливо, в них будуть успіхи в школі, чи в університеті, чи якщо у вас дорослі діти, можливо, вони будуть влаштуються на якусь хорошу роботу. От, так що такі справи. Наступне це повня, повний місяць, який відбудеться 23 квітня в знаці Скорпіон, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Повний місяць – це як завершення циклу, це про результат, про підсумок, про інсайт. І, значить, 11-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за авіацію, за новітні технології. Якщо ви працюєте в цій сфері, до речі, ви можете завершити якийсь проект, придумати щось нове. Я пишу кожен тиждень прогнози на тиждень, і там був такий період, тому що за цей сектор 11 – це знак Водолій, а Водолієм керує планета Плутон. І там був період, коли я пам'ятаю, писала, що можуть винайти нові вакцини і так далі. І вже зараз я прочитала, що винайшли якусь вакцину від раку. Ну, тобто там, можливо, не 100% вона допомагає, але вона, ну, допомагає. Тому може бути такий період, якщо ви працюєте в цій сфері, для вас може бути актуально, якщо ні, це може бути якась тема, пов'язана з інтернетом або друзями. Може бути так, що ви закрили якийсь проект в інтернеті, завершили, або, наприклад, ви з кимось можете припинити спілкування. От, це для вас може бути актуально. Наступне – це знову планета Венера, адже в квітні вона двічі змінює знак, і 29 квітня Венера переходить в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Значить, Венера – це планета, яка відповідає, як я вже говорила, за кохання, за гроші, за красу. А п'ятий сектор – це сектор дітей, сектор задоволення. Це означає, що ви можете кудись поїхати на відпочинок, або вас чекає прибуток і хороші справи в бізнесі, або все буде добре у ваших дітей, або ви просто будете насолоджуватись життям по такому становищу Венери. Наступне – це Марс, адже 30 квітня Марс змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І це означає, що всі справи, які пов'язані з нерухомістю, з місцем вашого проживання, з імміграцією і так далі, будуть рухатись дуже швидко, тому що Марс дає нам активність. Ось такий місяць чекає на вас, козироги. Це місяць, де дуже актуальна тема четвертого сектору, нерухомості, місця проживання, переїзду, еміграції. Тема також п'ятого сектору – це діти, хобі, бізнес, задоволення. Ось, хочу ще сказати, що соціальні і вищі планети не змінюють знак і рухаються в прямому русі. От, тому такий місяць. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.